Вітаю вас, друзі! На Росії уже третій день поспіль спостерігається така суцільна зрада, такий всепоглинаючий песимізм і всепропальщина. І я в жодному разі не перебільшую, адже сьогодні російські пропагандисти пишуть прямо, що мрія русофобів збудеться через двадцять шість років. А деякі російські міністри, вони почали нити. Наприклад, є заява від Міністерства сільського господарства, де повідомили, що урожай закінчився і що росіяни з'їли всі вирощені в країні овочі. Що відбувається? А відбувається те, що позавчора була гучна заява від міністра Козлова, що на Росії залишилось нафти на двадцять шість років. І ця новина, вона дуже сильно вдарила по росіянах, тому що вони чудово розуміють, що на нафті все тримається, і що якщо не буде запасів нафти, якщо не буде надприбутків від продажу енергоресурсів, то Російська Федерація просто розвалиться. І росіяни перестали бачити так зване світло в кінці тунелю. Та ще й, зважаючи на заяви Козлова, що нафти начебто на двадцять шість років, це велике питання, адже чотири роки тому, у дві тисячі першому - дві тисячі двадцять першому році він заявляв, що нафти на дев'ятнадцять років. Тобто в цьому році він мав заявити, що на п'ятнадцять років. Тому росіяни розуміють, що залишилось нафти реально ще на декілька років такими темпами видобутку. Але, щоб якось заспокоїти росіян, що робить в таких випадках Кремль? Коли якісь такі внутрішні питання піднімаються, якісь внутрішні проблеми, то Кремль завжди російське суспільство намагається спрямувати у цей вир імперського шовінізму. І тому не дивно, що водночас на тлі таких заяв від Козлова, такого повідомлення, такої вкрай неприємної новини для всіх росіян, пролунала заява від радника Путіна, який заявив, що буцімто Радянський Союз існує. І російські пропагандисти почали біснуватися, почали якось росіян відволікати від реалій і писати, що Радянський Союз живий і буде жити, і чому Радянський Союз юридично продовжує існувати. І були заяви не лише від радника Путіна, зокрема, навіть деякі експерти писали, що юридично Радянський Союз ще ще існує. І вчора було повідомлення, що помічник Путіна правий, що Радянський Союз існує ще й в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але сьогодні Кремль вирішив піти далі. Сьогодні пролунала гучна заява з Держдуми, де назвали нову ціль так звану С В О. Це створення єдиної союзної держави України, Росії та Білорусі. Ми всі росіяни. Київ – матір городів російських, князь Володимир – росіянин, Юрій Довгорукий – росіянин, Ярослав Мудрий – росіянин та інше. Тому ми повинні безумовно захистити руський мір. Інакше ми можемо і країну не зберегти, заявив Соболєв. Він додав, що для вирішення завдання потрібна потужна, добре навчена, а також гарно озброєна армія і військово-патріотичне виховання молоді.
Не дивно, що на тлі таких заяв Державної думи, загалом від російської влади, російські пропагандисти публікують чергові дані соцопитувань, згідно яких майже вісімдесят відсотків росіян не вірять в мир з Україною в найближчі півроку. Крім того, що також з одного боку цікаво, а з іншого зовсім і не дивно, це те, що росіяни впевнені, що Путін, російська окупаційна армія і загалом Росія, сам російський народ ні в чому не винні, а що буцімто у всьому винні Сполучені Штати Америки, і що начебто вони мають з цього вигоду, з продовження цього конфлікту. Дивуватися цьому, звісно, не варто, зважаючи на те, що російська пропаганда, вона завжди придумує якийсь такий паралельний світ, якусь таку паралельну реальність, щоб виправдати всі злочини Російської Федерації, цієї московської недоімперії. І завжди так було. І так воно є і зараз, так воно було і в часи Радянського Союзу, і ще раніше, ще в царські часи. І росіяни, вони, вважаючи себе частиною так званого руського міра, вони ж не хочуть, щоб вони були частиною чогось поганого. Тому вони вірять будь-яким байкам, будь-якій брехні пропагандистів, аби не визнавати реалії. Водночас, на тлі таких повідомлень, на тлі таких даних соцопитувань, я хочу нагадати нещодавню заяву Лаврова, який вкотре раз підтвердив відмову Росії припинити вогонь в Україні. Крім того, вчора ж була заява від Путіна, який заявив, що він вирішив, що вже є наказ створення так званої буферної зони. Тому Російська Федерація, на жаль, агресію продовжує, а росіяни розводять руками, а до чого тут ми, це все нібито Сполучені Штати Америки. А тим часом на Росії продовжується вир емоцій, така хвиля емоцій, в тому числі і через те, що вже третій день поспіль, як пишуть пропагандисти, Київ атакує Росію сотнями дронів. І, зокрема, сьогодні повідомлення, що Україна атакувала Росію безпілотниками і запустила за три доби понад сімсот п'ятдесят дронів. Щодо того, які об'єкти вражаються, куди ці дрони летять, то, зокрема, сьогодні є повідомлення, що українські дрони вдарили по найбільшому на Росії заводу з виробництва акумуляторів для безпілотників і ракет. Щодо цього є відео в соціальних мережах, є, безумовно, влучання, але росіян турбує дещо інше. Їх турбує те, що зараз є перебої, така паралізація цивільної авіації. Зокрема, російські експерти, наприклад, Анатолій Несміян, пишуть, що виникає у зв'язку з цим таке питання, чи достатньо у Києва дронів далекого радіусу дії, щоб продовжувати в подальшому створення і підтримання безпілотної зони над європейською територією Росії.
Крім того, є заява від російських пропагандистів, кремлівських політологів, того ж Маркова, що буцімто ціль цих атак – це зірвати авіасполучення Москви з Росією та всім світом, і що таким чином буцімто Зеленський порушує домовленість, яка працювала три роки, і як відповість Росія. Яка така домовленість? В Україні цивільна авіація не працює вже четвертий рік, а вони про якусь там так звану домовленість пишуть. І щодо того, що на Росії зупиняють чи призупиняють роботу аеропорти, то були і сьогодні вночі повідомлення, що на Росії призупинили роботу московські аеропорти. Мова йде про аеропорт Внуково, пізніше Жуковський та Домодєдово. І не лише ці аеропорти. Загалом сьогодні російські пропагандисти вже почали зриватися і писати про те, що досить терпіти, що Путін пообіцяв відповідь за атаки Зе Се У і що росіяни в мережі вимагають відплати. Але щодо заяв з Кремля, заяв від Путіна, то поки нічого не чути, лише такі бурхливі емоції від росіян. Але, як вчора писали російські ЗМІ, що такі атаки Б П Л А, вони пов'язані з тим, що Росія відмовляється від перемир'я. Тому все дуже просто, логічно і очевидно, що потрібно зробити Путіну і яку дати команду. Особливо зважаючи на те, що Москва щоденно обстрілює Україну шахедами. Щодо мирних перемовин, то сьогодні в російському Ем Зе Ес повідомили, що вони припускають новий раунд перемовин з Україною в Ватикані. І загалом стосовно Ватикану також є певні інсайди, повідомлення. Я у вчорашньому випуску говорив про ситуацію, що цілком можливо в травні до кінця цього місяця або максимум до середини червня будуть перемовини. Але є певні такі нюанси, є певні витоки і навіть певні такі конфлікти в адміністрації США. Про це ми поговоримо уже у наступному вечірньому випуску. І ще одна заява з Кремля сьогодні пролунала щодо перемовин вустами Пєскова, речника Путіна, який підкреслив, що в питанні перемовин з Україною мають значення всі нюанси. Нагадаю, що вчора була заява з Офісу президента України, що спочатку обмін тисячу на тисячу, що списки вже передані Російській Федерації, а потім уже обговорення місця перемовин. І щодо так званих нюансів, про які сьогодні заявив Пєсков, цілком можливо, це пов'язано з тим, що Україна буде міняти склад перемовної групи. І, до речі, сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Україна буцімто вимагає, щоб Мединського забрали з російської переговорної групи. Цілком можливо, це правда. І ми усі розуміємо, чому. Тому щодо загалом перемовин і того, що відбувається на рівні геополітики, ми знову ж таки поговоримо вже у наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.